Є отакий генделик.
Я ж не піду його зустрічати. Ти що, смієшся?
Чекаєш цілий день і ввечері тобі сюрприз. Ну і вночі був такий самий. Теж цікаво, щоб убити час. То я сподіваюся, що в обід нас тут вже не буде. Сверкає, гримить. Гроза. Ну, вроді не на нас іде. Друзі, всім привіт, кого не бачив. Бачите, буря утихає. Дув сильний вітер, я казав, що нам ще дуже повезло, що нема дощу. Але я помилився. Дощ таки був і хороший. Це благо, що у нас є хоч якась криша над головою. Є отакий генделик. Ми зразу всі речі сюди сховались, переждали дощ. Зараз я ось роблю нову насадку. Будемо перезавозити наші коропові удочки. Піймали тільки що амура, кіло шістсот. Забрали. Ну я вам скажу, от така риба і є. Невелика. Півтора, два кіла, два з половиною. Здорових, скоріше, дуже мало. І вони дуже рідко клюють. А от півтора-два кіла сама ходова риба тут. Менше кілушки, звичайно, ми відпускаємо. Отже, зараз перезавозимо і буде вечір. Да, слухай, пливе він.
Все, давай.
Щось, щось є.
Настраивай. Настраивай все і іди його зустрічай. Я ж не піду його зустрічати. Ти що, смієшся?
Що він, поплив? Друзі, клюнуло щось здорове. Ні, іди сюди, іди сюди, треба витягувати. Витягуй його з-під удочок. Надо його тільки сюди тягнути. От прямо сюди заходь. Воно він плаває, не, не піднімай. Нижче, нижче попусти. Ось він плаває. Зараз ми його трошки поморимо. Я думаю, що він здасться. О, він якраз пішов сюди, нам тут буде його проще брати. Так, ці удочки
Іди сюди.
вроді стоять.
Іди сюди, там нікого немає. Тихо, тихо, акуратно, не можна. Іди, іди, іди туди. Іди. Ну, зараз буде.
Зараз він буде спливати вже.
Він просто його червонув.
Да, хороший. Ну такий, кіла чотири. Тут мелко.
Ти його пугаєш.
Мелко.
Що, що,
Напугав.
Тут мелко все, бачиш, ткнув і все. Пішов гулять. Так, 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 давай, давай. На резинку набагато, <laughs> набагато швидше тягнуть рибу. На удочку так довго. Поки уговориш його.
Оце да. Друзі, це вам не резинка. Це вам не резинка. Это что-то с чем-то.
Ось він.
Ой, так ти все все знімав. Поки він теж здохне.
Так. Сейчас я...
О, це здоровенний. Тихо, тихо, тихо. Це щось неймовірне. Давно я не тягала на удочку. Так ще й такий здоровий.
Така... <laughs>
А його можна в голові смажити.
Сколько эмоций.
Принести? Віси принести?
Давай.
Ну це ж дуже цікаво.
Красавчик який. Ну що, скільки?
чотири дев'ятсот дев'яносто.
п'ять кілограм.
чотири дев'ятсот дев'яносто, ну.
Та підожди, я зараз піду пацанам покажу.
Попроси у них садок до завтра. Хай вони потуляться в одному. Скажи, ну забув, нема куди. Нам перезавозитися треба. Давай швиденько.
Так, трошки нас збили з графіка. Вже скоро стемніє. А нам ще перезавести треба всі удочки. Ну нічого.
Давай быстренько. Раз, раз, раз.
Сейчас мы быстренько.
Умана.
Да, хороший, хороший лобатий. Потягав нас. Чи ми його, чи він нас. Хтось когось потягав. Так, по що я прийшов? По прикормку. Отже, друзі, у нас амурчик на кіло шістсот. І товстолобик на п'ятерочку. Зараз быстренько перезавозимо. Я думаю, що вночі риба нам дасть жизни після дощу. Так, кораблик. Так що може спати нам і <laughs> не вдасться. Ну нічого.
Друзі, все, ми перезавезлись, перезакинулись, будемо вечеряти. І не знаю, що нас чекає вночі, бо вечір був дуже такий трошки емоціональний. І вітер, і дощ, і бігатня, і толстолоб клюнув, і амур клюнув. Ну, в общем, наскільки був спокійний день і наскільки веселий був вечір. Отак буває. Чекаєш цілий день і ввечері тобі сюрприз. Так що я не прощаюсь, сподіваюсь, вночі зустрінемось. Та ж сама, да? Давай, давай. Воно вже у нас пікало до цього. Впирається, да?
Угу.
А це така покльовка прямо. Аж фрикціон одмотує. Чш, тихо.
Угу.
Якесь клювання. Де пішло воно вліво.
Ага.
Я в сапогах. Я в сапогах. І щось воде. Це яка? Це сама, сама хороша, да, що коло маяка впала. Щось воде. Ну так, менше кілошки так би не повів, ти бачиш. Ось таке. Ну, це більше, ніж той ночний.
Не надо корабль. Кидаємо забыл. Молодець ти так. А, молодець ти так.
Дивіться, який гарненький.
Ага.
Гарненький який. Ну це да. Ну, полтора, наверное. Так. Де?
То, що ти зійшов, я вже поняв. Тепер треба ж гачка достати тут з горохом. Дві горошини і більш нічого. Це приходив один рибак місцевий, підказав нам секрет насадок. Отака полторушечка. Ну і вночі був такий самий. Друзі, доброго ранку. Іде дощ, а ми на рибалці. Я все під кришею, у мене такий є навіс. Свята під зонтом ловить на фідер. Нагадаю, що ми на громадському ставку. Дощ то йде, то не йде. І вночі, і зранку, і небо похмуре. У нас сьогодні таке гарне, як бачите, широке місце, місце на двох рибалок. Свята ловить ось отут, а я зі своїм родподом отут. Свята тут тренується на фідерок, клює на кормачок. Ну теж цікаво, щоб убити час.
Як він гне вудку, гля.
Непогані такі карасі, вже декілька штук піймали. Заберемо на жарюху. Ну, наклював вже нормально. Покльовка була, але не засікся.
Надо було не слухати тебе.
Тут у нас стоїть родпод на чотири удочки, три на коропа, одна на товстолоба. Закидую з руки, на гачках по дві горошини. Більше нічого. Вчора підійшов рибачок, хазяїн цих апартаментів. А я ж там насадки всякі різні, бойли, шмойли. Каже, став дві горошини на волос, і ото тільки на це буде клювати. Так що, окрім гороха, більш нічого я не пробував. Хотілося якісь крупні насадки поставити на крупну рибу. Але не було часу експериментувати, ми тут всього-навсього добу, так що ловимо на дві горошини. Сьогодні цілий день буде хмарно, десь в обід буде дощ. Ну я сподіваюся, що в обід нас тут вже не буде.
Ну і що, или отцепив.
Якась була покльовка на поплавок. Ну, я думаю, що це не товстолоб. Якийсь чи карась, чи ще хтось. Хтось подергав за нашу оснастку.
Забув, представляєте? Так хорошо був маленький для карася. А для здорової риби взяв ось сусідів до сьогодні. Хорошо, що в мене був один вільний. Кинули туди товстолоба. Сьогодні будемо їжджати, треба буде віддати. Ніколи такого не було. Думав, він у мене в багажнику. А то я приїхав, його витягнув, просушив. Так в гаражі він і лишився. Так що наперед треба все перевіряти. Так, ну що, можна, можна і попити кави з бутербродиком. Гукаємо світу. Ну і поки що, як там кажуть, музикальна пауза, а у нас пауза на сніданок. Ну що, підемо, перезакинемо ще разочок. Та й будемо потихеньку збиратись. Ще годинки дві посидимо. Хоча погодка така бархатна, да? Гарно так, не жарко вообще.
Прохолодно, я би сказала.
Поплавочок на товстолоба ще стоїть. Зараз три удилища перезакину.
А коли воно не мерехтить,
Ловимо ось на флет годівнички вісімдесят грам і дві горошини. Прикормкою користуюсь Carp Pro слива. Ну, ще трошки добавочок. Так, руки помиємо. Обов'язково затягувати фрикціон до упора. Так, це у нас сама ліва.
Хтось сидить. Карась.
Карась?
Ага.
Ой, молодець.
<laughs> Який карась. Клюнув на горох і сидів.
На два.
На два гороха. Вона у нас пікнула раза два, да? Удочка.
Ні, вона не пікала.
Сама, сама права. Не пікала?
Вона не пікала, я тобі кажу, просто крутила.
А, ну приподнята, да, свінгер.
Там же ж сигналізатор такий, що може не пікати.
Свінгер був при, приподнятий. Одним карасем більше. Як я кажу завжди, на вечерю ми карася маємо. Ну і останню удочку закинемо. Я ж тяну, думаю, щось так важко. Що ж таке? Думав, щось зачепив, якусь, якогось карча чи щось. А це карасі такі, клюнуть і сидять там тихенько. І товстолоб вчора.
Що там балакать?
А він зараз злякався, тут такий вітер, такий шум, гам, він клюнув і сидів, думаю, не буду трогати. Хай потім успокоїться. <laughs> Почали перезакидувати, а там товстолоб.
По урагану. Бах, бах, ріє.
Да, по прогнозу нічого не було, вроді все тихо, все спокійно.
Як піднялось, як давай літати.
Все. Прикормочку обираємо. Бачите, сливка яка. Яка червоненька. Це все забираємо сюди. І ще пару годинок будемо їхати. Ну, що тут хорошо, що тут травичка. Бачите, всю ніч ранок йшов дощ, а ми ось зараз по травичці. Раз, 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 а там уже вон пішла бетонка. Пропонують, друзі, нам вступити до цієї громади. Раніше було таке, пропонували, але якось не хотів прив'язуватись до одного місця, до одної водойми. Я вважав, що ролики цікавіші будуть, коли рибалити будемо по різних місцях, по різних водоймах. Але подивилися по цьому року, дійсно гарних ставків стає все менше і менше. А ті, що залишились, ціни постійно зростають. Так що ми вирішили таки вступимо в цю рибальську громаду, але вже з нового сезону, з весни. Умови приємні, риба в водоймі є, озеро не маленьке, багато місць, ну і не так далеко від нашого міста. Не клює?
Чого ж ти сьогодні ще ні одного не піймав? Ти бачиш, вчора так хорошо карась клював. Хоча і погода була спекотна. На той стороні нема нікого. Вчора теж так людей було багато. Клює, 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 клює.
Ну, може, карась,
Давай, карасі нам треба.
якщо є.
Карасі нам треба. Чи карась, чи короп. Щось невеличке.
Карась, мабуть.
Карасик. Ой, хороший, диви.
Опа! О, почав прокльовувати трошки. Забирай, бо у мене пальчик.
Хороший. Хороший карасик. Давай зніму. Оп.
На що клюнув? Не тісто чи кукурузу?
А тут ні того, ні того нема.
Ні, ні того, ні того.
Идем в садочок. О, опять хтось сидить.
Ну, на одну.
Карась. Опять на крайню удочку. Взявся перезакинуть. Карасик.
Ну, горошину, ну що б ти сказав?
Всякий. Всі на горох. Дві горошини. Такий невеличкий карасик. Дві горошини в рота запхав. Ось і сонце. Починається вчорашня погода. Сонце, спека і вітер. Ранкове клювання закінчилось, так що, мабуть, будемо їхати додому. Свята ще полове, а я починаю збирати речі. Не дивлячись таки на якісь природні негаразди, рибалочка була дуже цікавою і дуже нам подобалась. Ну і на цьому все. Всім дякуємо за перегляд, гарного вам настрою і до зустрічі!